Також хотіла б зосередити свою увагу сьогодні на скаргах пацієнтів. Ми розуміємо, що українці ще не навчилися і в тому числі бояться, в тому числі не знають, відповідно, залишати, як залишити свій зворотній зв'язок до Національної служби здоров'я України, якщо вимагають кошти в лікарні, або якщо у лікарні, відповідно, якщо вимагають кошти, або відмовляють в отриманні медичної послуги. Ми маємо за, з початку дві тисячі двадцять третього року шістдесят дві скарги на заклади, відповідно, Івано-Франківської області. Найбільше скарг сім надійшло до Центру первинної медико-консультативної допомоги Івано-Франківської міської ради. Також на обласну клінічну лікарню шість скарг надійшло від пацієнтів, які отримували медичну допомогу. І Коломийська центральна районна лікарня шість скарг з початку дві тисячі двадцять третього року. Всі скарги, які надходять, можна ознайомитись на дашборді Національної служби здоров'я України. Там зручна інформація, де кожен пацієнт, журналіст і будь-хто, хто бажає подивитися, які скарги, якого характеру і яким чином, відповідно, Національна служба здоров'я України на них реагує.